Та й правильно робите. Зараз останнім часом зачастую уже з ось цією пилочкою нашою TigerProTech тридцять сантиметрів шина з чотирьох амперними акумуляторами. Дуже часто, ось вона йде в такому кейсі потужному, почали замовляти із оцею нашою базою. Ну, за додаткові кошти, от така чотирьох амперна зарядка база. Бо правильно, оцей акумулятор, що в комплекті йдуть, за годинку раз і зарядив. Бо в комплекті з пилочкою йде звичайний блочок одноамперний, що треба один акумулятор одну годину заряджати, а цією раз за годинку, ой, ну, за чотири години <laughs> заряджати одноамперною. В общем, надо, що це надо два акума, щоб зарядити, вісім годин, якщо цією. А цією за дві години ви зарядите і все, акумулятори заряджені. Тому, на мою думку, це правильний вибір. Тим паче зараз з цим світлом, що не завжди є, щоб підзарядити, а так набагато швидше зарядити. Так що пилочка ось така з літералевий подарунок, безщітковий двигун. Потужня три двісті.